Привіт, Україно! Ми вже як цілу добу доїжджаємо до Донецької області. Їдемо до суто військовослужбовців. Враховуючи ситуацію напружену тут на Донбасі, на Харківському напрямку, де ворог зі всіх сил атакує, але наші Збройні сили втримують і не тільки втримують, а й знищують його. Тому, відповідно, ми оперативно вирішили поїхати сюди, підтримати хлопців, дівчат на передовій. Ми зараз знаходимося на Донеччині, і тут, де найважче, і навіть в умовах, коли вся країна знаходиться в темряві, то одне єдине світло, яке ми можемо бачити, це тут, як наші військовослужбовці охороняють нашу Україну, тримають ворога, знищують його. І всі умови, як вони проживають, ми вам сьогодні покажемо у цій серії. Так, друзі, ми зараз мого товариша, односельчанина. Напевно, як кожен день, останній день, та, таке враження?
Там не кожен день, там кожна секунда остання, <laughs> коли криє по тобі.
Як би там не було, може там не зовсім такі дуже гарні умови, але так чи інакше, як тут, як то кажуть, дах над головою, маєте десь кухню, так, зготувати. А взагалі, як тут перебої зі світлом?
Ну, світло тиждень, ну, до тиждень назад, то було все нормально, було світло, все забезпечення, привозили, все це.
Тобто забезпечують вам нормально?
А в Краматорську ракета попала в електростанцію. Ну, вже немає світла, десь таке по пару годин дають, або взагалі немає.
Ну, економлять. Ну, але все-таки, як би там не було, зараз ми приїхали, є світло, є свічки у разі чогось, так?
Так. Так. Так, свічки є, все є.
Тому відповідно, палите дровами, напевно, так?
Так, ну, що це, що, ну, ви привезли буржуйки, це все встановили, дрова є, ну, пилу привезли, все є.
Угу.
Все буде Україна.
Дякую. Це є тепловізор.
Тепловізор.
Він є дуже, кажуть, він дуже якісний, пулсар. І що, ну, це дуже дорога річ.
То ще не одному спасе життя. Дякуємо за тепловізор, він врятує ще не одне життя. Щиро дякую.
А це така горілка, яка не видає позиції. Даш собі раду. Тут від газу можна і варити їсти, і відразу і грітися.
Ну.
Тобто вам там на позиції дуже буде тепло однозначно.
Буде тепло з кавою.
Це є дрон.
Мова.
Хочу передати всім велике дякую за те, що ви за нас молитесь, переживаєте за нас, за те, що допомагаєте нам їжею, теплими речами.
О, вийшло.
І хочу сказати, що все буде Україна. Перемога дуже скоро. Залишилось ще трошки-трошки, буквально пару місяців. І скоро ми вже будемо кожен в себе вдома зі своєю родиною святкувати цю перемогу. Дякую всім, дякую за дрон, дякую за тепловізор, бо на позиції, коли до орків метрів 300-400, це дуже корисна реч. І ми будемо тут воювати за те, щоб в нашій країні завжди був мир і спокій. Дякую всім.
Я би ще хотів додати, там, коли збирають люди гроші на машини, треба давати. Вчора в нас, після вчора, був 300-й, відірвало пальці, коротше, десь під бронік залетіло. І поки його витягнули до машини, став 200-й.
Да.
Машина не заїжджає, ну, не було машин, бо у нас машин тут стоїть багато, все поломано.
То значить, треба ремонтувати.
Нічого не їздить. Треба ремонтувати, нема де ремонтувати, бо тут прифронтова зона, але машини рятують життя. То я просто до всіх хочу сказати, бо там багато оголошень і не всі люди дають, думають, що крадуть. Реально люди, машини рятують життя. Тепловізори, дрони, воно все рятує життя.
Дрони.
Вчора, якби була машина, вивезли б, він 3 години його виносили, тих 5 кілометрів.
Ага.
Пацани на руках. Він просто, ну, він змучився жити, йому тяжко, ну, розумієш.
І не вижив.
Холодно.
Не вижив, да, серце, зупинило серце.
Зупинилося серце і поїхав дядя Вася позивний Царство Небесне.
Смачного вам, захисники наші, хай береже вас Господь. Тому це є ті вареники або зі Старич, або зі Шкла, тому що багато людей доєдналося. Хоч дуже всі, всі круто переживають, моляться і дбають за вас. А ви тут оберігаєте.
Дякуємо вам.
Да.
Але ви так дуже не передавайте на слідуючий раз, бо нам ще сподобається воювати.
<laughs>
І ми додому не поїдемо.
Файно.
Вареники з капусти і грибами, до речі. Дякуємо.
Дякуємо.
Хто готував, дуже смачні. Слава нації!
Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Хочемо подякувати канадійській громаді, нашим українцям, які там зараз тримають фронт, які допомагають нам настільки, скільки можуть. Дякуємо вам велике. Зараз та Хонда, добротна Хонда, яка буде виконувати бойові завдання. Передаємо пану Руслану, який бере на себе відповідальність за неї і буде точно виконувати разом з нею і разом з своїм підрозділом бойові завдання там на передовій.
Дуже велика подяка вам і всім. Слава Україні!
Героям слава! Знаємо, що нелегко, особливо на цьому фронті і зараз, на сьогоднішній день. А як ви взагалі живете в умовах деблокації, газ, світло?
Ну як сказати, живемо як можемо, виживаємо. Живемо більше переважно в підвалах, тобто, щоб не було ракет, вибухів, це спасає життя. Газ, благодаря вашій організації, другим волонтерам, підвозять нам газові балончики, портативні печки. Світло, ну, світло так, вмикаємо генератори, за свої кошти купляємо бензин, заряджаємо телефони, радіостанції, переважно так і живемо. Ну що, все буде добре, головне, що без москалів і з впевненістю в нашу скорішу переможеньку.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую вам.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава! Міша, Міша,
Трошки холодно, але тепло в душі, так тепло, що капець.
Тому що рідні душі, а особливо на, якби навіть би ми вже давно дуже знаємося з Михайлом, і коли ми тут бачимося, це рідніше рідного.
Дякую, дякую.
Дякуємо всім, хто допомагає Збройним силам. Дуже багато дівчат, дякуємо всім, хто робить такі окопні свічки. Зараз саме цей ящик, це є від Новояворівської освіти. Крім того, багато було ящиків від Львівського оперного театру. І ця свічка надзвичайно важлива. Наскільки?
Тому що коли у нас закінчується газ в газових балонах, запалюється свічка. І свічка дає майже ту саму температуру і той самий ефект, що газовий балон. І ми робимо собі чай, гріємося, і так ми виживаємо в тих нелюдських умовах. Дякуємо всім.
Тому ми кожен приближує перемогу як може. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Нарешті ми зустрілися з Михайлом Середою, якому другу машину на ярмарку в Шклі збирали кошти в церкві Юра. Мерседес вже на місці.
Друзі і односельчани, щиро дякуємо вам. Бо машинка дійсно дуже важлива. Наші машинки, які були тут, вони вже всі повиходили з строю, з ладу. І ремонтувати ми не маємо такої можливості тут зараз. І, ну, щиро, щиро вам дякуємо від всіх нас.
Всім дякуємо. Разом ми переможемо ворога точно швидше. Слава Україні!
Героям слава!
Насправді наша втома, вона нічого не вартує. Порівняно з тим, як згадаєш, як наші хлопці там. От уявіть собі, 45 днів в одному окопі, в холоді, в голоді, не помитися, не з'їсти. Над тобою літає все, що може тільки літати. Від дрона до ракет і різної зброї. Те, що світла немає, газу немає, це також нічого не вартує порівняно з тим, як наші військовослужбовці виборюють нам ту справжню незалежність там, в окопах, в найгарячіших точках, де ми звідки тільки звідки приїхали, ми тільки 2-3 дня тяжко, а їм 45 днів на одному тому ж місці.